Чи бувало у вас таке там в родині або на роботі, або десь що, ви щось зробили так, не так, якусь маленьку річ, і ви винуваті? Оце починається якийсь такий тиск, типу колег, або якоїсь, типу, якоїсь родички, або родича, да, якогось такого дурного. <clears throat> Не знаю, про менталітет це чи ні, <laughs> це вирішувати вам та соціологам, чи ще, ще комусь. Е, але м, саме коли вам кажуть, що ви винні, да, ви не мож, не, ну, ви, ви можете не приймати це до себе як до особистості, тому що винуватим чи ні, типу, вирішувати вам і, <laughs> ну, і суду, да. Якщо ви щось таке, типу, дуже сильно зробили, жорстке. Але ми зараз про таку психологічну, да, травлю, уловки, такі людей, які можуть нас виставляти дуже, дуже-дуже винними в чомусь, хоча самі вони можуть щось не знати через свої дурні якісь штуки, да, вони нас там через щось звинувачують. Тому, коротше, не беріть до себе, не беріть до своєї особистості, що ви там якийсь дурний або дурна, або там ще хтось. Захищайтеся завжди.